На офіційному сайті електронних петицій інколи реєструються доволі дивні звернення громадян. Є серед них і пропозиція націоналізувати одне з великих підприємств харчової промисловості. У 1917 році схожа націоналізація призвела до фактичного знищення економіки тодішньої Росії. На цьому зауважують і економічні експерти. Приватний бізнес вкрай важливий для економіки.
Крупний бізнес – це робочі місця, це платники податків, як податок на доходи фізичних осіб, так і прямі податки, які сплачують, і тим більш непрямі податки, які сплачують самі крупні підприємства. Це сплата єдиного соціального внеску, який забезпечує і фінансує всю соціальну сферу, то вони є досить важливими.
Саме приватний бізнес – головний наповнювач держбюджету, з якого фінансується армія, медицина, освіта, тобто життя держави.
Задача зберегти ці підприємства, бо підприємства – це робочі місця. А робочі місця – це добробут населення, а за кожною людиною, найманим працівником, який працює на даному підприємстві, це ціла родина. Крупний бізнес повинен забезпечувати, допомагати забезпечувати національну безпеку.
Націоналізація – це примусовий перехід підприємства від приватної власності до державної. Причини можуть бути різні, наприклад, стратегічна безпека країни або знищення монополії. Але така процедура складна, говорять юристи.
Складаються відповідні списки нашим урядом, які відносяться до вказаного так званого об'єкту, які необхідно передати з приватної власності, які маються на увазі, там, наприклад, там, підприємства або безпосередньо грошові кошти, до державної власності. Передають до РНБО, яким також відповідним чином перевіряє, здійснює відповідні заходи і своїм рішенням в подальшому указом президента втілюється в життя вказане рішення щодо передачі вказаного майна.
Постають питання, чи усвідомлюють громадяни особисту відповідальність перед поданням петицій, адже необачливі дописи на сайті президента інколи загрожують національній безпеці нашої країни.
Людина таку петицію робить, російські ЗМІ її беруть і показують, що дивіться, на Україні там готові віддати нам території, наприклад, або щось інше там зробити.
Для подальшого унеможливлення маніпуляцій за допомогою демократичних інструментів процедура подання петицій має бути змінена, зауважують експерти.
Їх готують, пишуть люди і запускають взагалі ці компанії, які часто не мають жодного відношення до громадської або громадсько-політичної діяльності, які не є професіоналами, експертами. Нам також треба на це звертати увагу, і коли з'являються якісь відверто, ну такі, знаєте, неадекватні петиції, якісь запобіжники щодо їх там подальшого поширення.
Прямі звернення до президента держави у вигляді петицій – вагоме надбання вільної країни. У суспільства зараз є значні приводи використовувати цей інструмент.